Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoMike. Тут ми будемо дивитись новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми подивимось та розберемо дуже багато чого цікавого. Я покажу вам, на мою думку, де може бути ціна біткоін вже у 2025 році. Тому обов'язково дивіться відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. А також, хто шукає для себе ком'юніті, криптоком'юніті, запрошуємо вас вступити в наш закритий клуб «Крипто Бізнес». Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео.
Друзі, у відео сьогодні ми подивимось, де може бути ціна біткоїна в нас вже у 2025 році, після халвінгу, який відбудеться у 2024 році. Тому сьогодні будемо дивитися ось такі глобальні плани, що в нас можливо, якщо всі цикли в нас і далі повторюються. Ми зробили ось такі записи та виділили, що від халвінгу у 2016 році до піку ціни біткоїна у нас пройшло 79 тижнів. Від халвінгу, який був у 2020 році, до піку ціни біткоїна, який був у нас у 2021 році, пройшло 83 тижні. Ми брали ціну не 64 тисячі, а 69, тобто останню. Але, скоріш за все, пік у нас був 64 тисячі. І припустили, що наступний орієнтовний пік ціни після халвінгу, який у нас відбудеться у 2024 році, буде у 2025 році жовтень-листопад. Тоді орієнтовно у нас буде пік ціни. У нас є ось така райдуга, яка нам показує ціну на кожному часовому періоді. Тому, відповідно, ми можемо собі зробити якісь висновки. Якщо всі цикли в нас повторяться, і після халвінгу ціна біткоїна в нас далі буде рости, то, відповідно, ми будемо орієнтовно знати, яка ціна біткоїна може складати в той чи інший період. Отже, друзі, ми бачимо, що в нас зараз є чудова можливість накоплювати біткоін, тому що по біткоін райдузі ми знаходимося в дуже хороших умовах для того, щоб купляти біткоін, щоб вже після халвінгу на наступному піку розпродавати. І зараз будемо дивитися, яка ціна в нас може бути. Якщо ми, друзі, беремо, що ціна біткоїна в нас досягне піка, це орієнтовно в жовтні-листопаді, то це в нас буде орієнтовно 9-10 місяць, 10-11 місяць. Але ми візьмемо ось такий собі зазор і будемо дивитись, наприклад, з 5 місяця по 10 місяць, де може знаходитись ціна біткоїна. Ось, тому, друзі, давайте переходити та переглядати, що може бути. Як ми бачимо, друзі, що ціна біткоїна в нас останній раз досягала не ось цієї червоної відмітки, а відмітки, яка знаходиться нижче неї, тобто ось такої менш яскравої червоної. Тому саме ось цю відмітку ми будемо переглядати. Так, зараз ми це все зменшимо. Ось, друзі.
І будемо переглядати. Якщо ми беремо, що пік ціни біткоїна в нас буде орієнтовно в п'ятий місяць, п'ятий-шостий місяць, то ціна за біткоін може досягнути від 212 тисяч до 270 тисяч доларів. Це якщо, наприклад, пік буде досягнутий в шостому місяці. Якщо пік буде досягнутий в 10-му місяці, то відмітка sell, ось ця, де потрібно продавати біткоін, у нас буде від 235 тисяч доларів до 307 тисяч доларів. Ви самі можете це бачити. Тому, відповідно, як ми бачимо, що ціна біткоїна в нас зараз 27 тисяч доларів, і коли ми отут переглядаємо по циклічності біткоін, де знаходиться ціна, то зона акумуляції на даний момент знаходиться в відмітках 27-35 тисяч доларів. Тобто акумуляція буде відбуватись ось в цих цінових діапазонах. Купляти саме вигідно, як ми бачимо, індикатор BUY на даний момент, це відмітка 19-27 тисяч доларів. А сама-сама така мінімальна ціна, яка може бути, це в нас 14 800, 19 700. Як ми бачимо, друзі, що в нас були дуже хороші можливості для покупок. І нам це підтверджує історія по біткоїну. Ось давайте подивимось, де знаходиться ціна біткоін. Як ми бачимо, що коли ось тут ціна біткоін у нас знаходилась, завжди був великий смисл накоплювати ось тут, щоб подальше отримати сильний хороший ріст. Також ось тут ми бачимо, що ціна біткоїна навіть не опускалась, так як це було отут. І ми бачимо, що накоплювати потрібно було ось тут. А зараз, друзі, в нас є чудові можливості ось в цих діапазонах накоплювати, якщо цикл повториться, щоб ми могли ось тут орієнтовно продати, зафіксуватись в відмітках там, можливо, від 160 до 200 там тисяч доларів. Будемо переглядати та тримати вас в курсі всієї інформації. Тому, друзі, ви самі бачите, якщо історія повториться, то дохід повинен бути в нас хороший. Зараз давайте, друзі, перейдемо на графік, покажу вам, що очікує локально, щоб ви розуміли, що у нас відбувається та що я чекаю. Як ми бачимо, друзі, що в нас був ріст, імпульсний, корекція, ріст, імпульсний, далі чекаємо корекцію. Відповідно, хороша корекція буде до 25 200, але дуже багато учасників чекають цієї корекції, щоб тут перезайти. Тому, відповідно, ми можемо або не опуститись так низько, або взагалі торгуватись ось такому боковику. Тобто цей боковик у нас буде виступати як корекція, і після чого буде імпульс і ріст наверх. Тому, друзі, для того, щоб не втратити можливість, наприклад, зайти на ринку, розподіліть собі ваш бюджет і закупляйте, наприклад, від 27 500 і до 25 200. Для того, щоб коли, якщо не захочуть дати корекцію, щоб учасники ринку перезайшли, не захочуть дати закупитись, наприклад, нижче, щоб ви також вже на якусь частинку залишались в ринку, і якщо буде подальший ріст, а я чекаю подальший ріст, ви не залишились за бортом.
Тому, друзі, ось такі в нас новини на сьогодні. Якщо інформація була для вас корисна, то обов'язково підписуйтесь на наш канал CryptoMike, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness та розвивайтесь разом з нами. Всім дякуємо вам за перегляд, всім